Амелія – самотня мама, яка працювала нічною прибиральницею в офісній будівлі. Вона завжди віддавала всього себе своїй роботі, залишала добрі нотатки для працівників, але більшість їх ігнорувала. Єдиний, хто помічав Амелію, був містер Кларк, суворий керівник, відомий тим, що скаржився навіть на найменші помилки. Одного вечора, прибираючи біля ліфта, Амелія знайшла гаманець містера Кларка. Хоча грошей їй завжди не вистачало, вона повернула гаманець неушкодженим і залишила записку на його столі. Наступного дня містер Кларк дізнався про її чесність і сумлінність від одного зі своїх співробітників. Він був приголомшений і почав переосмислювати, як поводився з нею раніше. Того вечора він підійшов до Амелії, подякував за її доброту і зробив їй підвищення. Крім того, він організував стипендію для її сина, щоб той міг відвідувати школу. Коли Амелія спитала, чому він так вчинив, містер Кларк відповів: «Ти показала мені, що таке справжня чесність і доброта». Цей момент назавжди змінив містера Кларка, змусив його ставитися до всіх більш доброзичливо. Чесність та безкорисливість Амелії не лише покращили її життя, а й допомогли містеру Кларку зрозуміти важливість поваги та співчуття у всіх стосунках.